Ну, я не слышал вистріл, але я думав, що був вистріл, коли дітей упав? 55-річний Валерій Сергійович розповідає, як рятував доньок. Каже, висадив на зупинці, коли припаркував автомобіль. Побачив, як на молодшу направив пістолета невідомий чоловік. Дитя падає. В цей момент я подумав, що він виконав вистріл моєго дитя. Я не довго думаю. Перелітаю через бордюр, збиваю його, тому що он в цей момент почав перезаряджати пістолет. Збиваю його, він перелітає через капот у мене. Падає, пістолет, оказався в одній стороні, він в іншій стороні. Батько рятує доньку, виконуючи за кермом небезпечний маневр. На подив нападника Валерій Сергійович виявився інструктором з водіння із 30-річним стажем. Вот в машині є м'ятина, його сапога, коли він перелітав. Тобто я його збив лівою левой стороной, потому что по праву, по направо вывернул полностью руля. Потому что я таксиста, когда об'їжджав, в этот момент я увидел. И мне нужно было объехать вокруг таксиста, вокруг столба, а потом его такой зацепить. Нападник с пистолетом намагається втекти у таксі, але водій одразу вискакує з машини. В течение 10 минут это все проводишь. А вы ви видели, когда он оставлял? И что ваши действия в этот момент? Ну, какие мои действия. Он побежал в машину, я вышел с машины встану. Ну, То тобто, ви не підприємали задержать сами, самі саме підвірю. Ну кадату вже толпа налітіла действия. А, кроматніші тобто, помили. Люди да. Люди на зупинці блокують нападника кілька хвилин. Поліцейські затримують зловмисника з пістолетом просто на місці. Центральним відділом поліції за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального е злочину. Передбачено частиною першої статті 129 кримінального кодексу України. Тобто погроза вбивством. Сам правопорушник переконує, він не мав наміру зашкодити дівчатам. Просто вийшов, щоб обміняти валюту на зупинці, а пістолет нібито випадково захопив із собою. Мовляв, був на Та я не на правил я просто вийшов, в ви п'яне. Ну, не п'яний, випів. Просто вийшов було. Ну, пістолет забув, казав. Так. Пістолет який? Бойовий? Какого? Не мат. То есть вы не на головой не нападали? Не, не, что? А да вот таксисты. Я в такси, я приехал доллары менять. Я ехал на намыв. Я ехал, на, на ехал доллары. Я приехал сюда доллары поменять. Все. Таксист скажет. Он не даст соврать. Все получилось случайно. По случайно. Наразі за даним фактом триває слідство та експертизи підозрюваного правоохоронці допитали та поки що відпустили, оскільки чоловік не встиг нікому зашкодити. За законом йому загрожує лише штраф або виховні роботи. А за неписаною мораллю, батьківське прокляття довічне чувство. Моє що я іспитав в цей момент. Я не пожелаю нікому в житті, ні одному родителю, іспитати те, то, що я іспитав. в этот момент, коли направили пістолет на моє дитя.